Слава Господу, дорогі друзі! Сьогодні маємо таку прекрасну можливість послужити, потрудитися і допомогти деяким людям, але благодаря кому і дякуючи кому, що в нас є люди, брати і сестри, які, знаєш, жертвують. І благодаря цим пожертвам, благодаря цим донатам ми сьогодні можемо зайти в якийсь дом і принести благословення. Так що, дорогий друг, якщо ти сьогодні бачиш мене, во, благодаря твоєму, знаєш, широкому відкритому серцю, ми сьогодні можемо посітити і багатодітну сім'ю, і можемо посітити і бабушек вдов, і, знаєш, і Слово Боже закликає, каже, роблячи добро, наипаче своїм по вірі. І все, що ми сьогодні робимо, ми раби нічого не стоящі, вся слава йде тільки в небо. А якщо ти хочеш сказати, коли права рука твоя робить, нехай не знає ліва або наоборот, то я хочу сказати, я не при чому. Є друзі, які бажають потратити гроші, які бажають послужити, а я просто ноги і руки. Вони мені дають, а я просто далі передаю. Так що вся слава належить тільки одному Ісусу Христу. Амінь. Їдемо в сім'ю до Вані, він переселенець, мають дев'ятеро діток. Самі з Краматорська чи десь там біля. І тут вони поселилися в нас, так що сьогодні будемо в їхньому домі. Це Ваня приїхав і от достраюється, велика сім'я. І тут йому треба достройку зробити. Ванька, скільки в тебе дітей?
Дев'ять.
Дев'ять. А сам звідки?
Краматорська.
Краматорська. Сьогодні ми в домі Вані і його жінки. От. Вань, скільки ти вже тут знаходишся?
3 роки почти.
3 роки, так? Да? Скільки в тебе дітей?
Дев'ять.
Дев'ять дітей. Ти що, блажен муж, який наповнив колчан стрілами, да? Нехай Бог вам допомагає. Знаєш, це не дуже легка така праця. Так що ми вам дещо привезли гостинці, це наші друзі передали. Що ти їм скажеш?
Слава Богу, хай Господь благословит вас.
І воздасть во сто крат, да?
Во сто крат. И главное, чтобы вошли в Царство Небесное. Это самое главное в нашей жизни.
Да. Да. А мамуся що скаже?
А що скажу? Слава Богу за те, що Бог дає.
Да. Слава Господу.
Хай Бог благословить їх.
Все, дітки.
Скажите, слава Богу всем. Да. Скажи, Самуил.
Ти що, скільки так багато? А де Самуїл? О, ти Самуїл, да? Це Самуїл, це Аня.
Це Міна, це Юшанька, це Степан, а це Поліна.
Це Поліна, це Це Степаш, а ти хто?
А це Степашка.
Все, нехай Бог вас всіх благословить. Амінь.
Що таке? Скажи, слава Богу, Вероника.
Що ж там буде красиве. Дивіться туди, вон туди, туди, туди.
Були ми тільки що в цій сім'ї, і, знаєте, так дивлячись на то, війна тронула людей, люди потікали, покидали свої дома. І знаєш, може, в тебе є сьогодні бажання поучаствувати в житті цієї сім'ї. Може, ти десь недалеко від нашого округу, би приїхати, помогти, чи навіть залити той фундамент, чи щось вимурувати, знаєте. Якщо в тебе серце буде розположено, то якось, може, состикуємося. Так що нехай Бог благословить. Тому що, дивлячись на це, аж печально, жалко, жалко. Моя дружина дивилася, без сліз не може на це все дивитися. Так що нехай Бог допоможе нам. Амінь.